Вітаю на моєму каналі Doctor from Ukraine. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже серйозну хворобу. По оцінкам експертів, до дві тисячі п'ятдесятого року майже півтора мільярди людей будуть страждати від цієї хвороби. Ця хвороба може забрати п'ятнадцять років життя. Ця хвороба може забрати зір людини, ноги та прискорити інсульти, інфаркти у п'ять разів. І це цукровий діабет. Які симптоми цукрового діабету? Ну, по-перше, його буває декілька типів, і основні, дуже різні – це діабет першого типу і діабет другого типу. Що означає цей тип? При першому типі не працює підшлункова залоза. Вона не синтезує інсулін. При другому типі залоза працює, інсуліну багато, але є інсулінова резистентність. При першому типі дуже така яскрава клінічна картина. Як правило, це діабет молодих, в більшості їм страждають діти, є виключення, але коли треба задуматися, чи здати кров дитини на цукор. Якщо дитина худне, якщо дитина дуже слабка, в неї велика втомлювальність, вона багато п'є і часто бігає до туалету. Діабет другого типу не має такої яскравої симптоматики. Десь може бути сухость у роті, десь трошки вже пече язик. У когось встановлення діагнозу цукровий діабет починається в кабінеті дерматолога. Якщо у людини часто фурункули, карбункули, кандидоз, молочниця, якщо висипання такі, особливо все, що гнійне, або людина порізалася і воно дуже довго заживає, не може все загоїтися. Дуже багато симптомів при другому типі, але якщо їх всі перераховувати, то можна сказати, що і для інших хвороб вони теж характерні. Що потрібно розуміти, коли, ну, треба насторожитися максимально? Коли людина була гладка, в неї вирос животик, і тут вона починає немотивовано худнути.
Тобто вона не робить спеціальну там гімнастику, фізичні вправи або не змінювала харчування, був гладкий і почав різко худнути, це завжди привід звернутися до лікаря і в тому числі здати аналіз на глюкозу. Як встановлюється цукровий діабет? На сьогоднішній день є дуже багато методів контролю глюкози. Це різні глюкометри, це системи неперервного моніторингу добового, але сам діагноз цукровий діабет ми виставляємо завжди лабораторно. Тобто, якщо ви прийшли у гості і а, хтось міряє своїм глюкометром цукри, так не виставляється діабет, бо глюкометр – це система самоконтролю. І так, я хочу, щоб ви запам'ятали декілька цифр. Бо якщо ми будемо казати, яка капілярна, яка венозна кров по плазмі або по цільній крові, можна дуже заплутатися. Є три основні речі, які я хочу, щоб ви запам'ятали. Норма цукру крові три три п'ять п'ять мілімоль на літр. Це норма для всіх. Є такий міф, що з часом у людини підвищується цукор, і це є нормою. Якщо ця людина хоче подовше пожити без інсультів, інфарктів, то вона має тримати свій цукор у нормі. А зараз дві також дуже важливі цифри. Якщо ви наче, нічого не ївши, здаєте глюкозу, і вона у вас більше семи, це завжди цукровий діабет. Якщо ви здаєте глюкозу і в будь-який момент часу по лабораторним показникам більше одинадцяти, це завжди цукровий діабет. Це не стрес, це не з'їв щось солоденьке, це цукровий діабет. Про інші методи дослідження, про, про глюкозотолерантний тест, про, про те, як вірно міряти кров глюкометром, про те, що таке добовий моніторинг, я буду робити окремі відео, бо тема дуже велика, і я не хочу, щоб ви втомлювалися, і хочу, щоб вам було цікаво та корисно. Тобто ми будемо робити о, окремо відео по профілактиці, лікуванню, харчуванню і методам контроля. Дякую за увагу, підписуйтесь.